Усім привіт, танкісти! З вами Скіфлер. І сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено огляду оновлення бонового магазину. В цьому відео розберемо <clears throat> всі 5 нових машин, які додали в боновий магазин сьогодні, 1 березня, а також додатково поговоримо про 6 3D стилів нових, розберемося, як грати на цих тачках, покажу вам польову модернізацію, а також підкажу по як мінімум першому слоту, що ставити на ці танки по оборудці. Тому влаштовуйтесь зручніше, беріть якийсь чайок і давайте починати. Отже, сьогодні, 1 березня, на сайті гри вийшла новина про оновлення бонового магазину. Сюди завезли в нас 5 нових танків, які тепер доступні в внутрішньому ігровому магазині за бони. Ціни ви зараз бачите перед собою на екрані. І також додатково завезли 6 нових 3D-стилів, кожен з яких коштує 3000 бон. Єдине, що 2000 бон коштує стиль на 122 ТМ, тому що це танк 8 рівня. <clears throat> Ну і відповідно тепер давайте переходити вже в ангар і розбиратися з самим цікавим, а саме з технікою, яка в нас доступна для покупки за бони. Для тих, хто, можливо, не знає, ви заходите в магазин, далі вкладка в нас бони, і з сьогоднішнього дня, як ви бачите, там та сама бабаха вже доступна для покупки. Тому, в принципі, з нею і почнемо. <clears throat> Значить, в першу чергу хочу почути вообще ваші думки в коментарях. Що ви думаєте стосовно того, що додали FV215b (183) всього лиш за 15 тисяч бон у вільний продаж. Як на мене, це величезна, величезна біда, тому що рандом на 10 левелі, як на мій смак, не гірший в грі з точки зору балансу. Він просто абсолютно хворий і неіграбельний. Ми тільки-тільки ось, будь ласка, відкатали цю ДВБ 152, бачили там умовно по 14, по 15 ДВБ ну, на дві команди в сетапах. І тепер в кожному бою ми будемо бачити, ну, я думаю, мінімум одну, дві, три FV215b (183). І, як на мене, це <clears throat> велика-велика біда. Чому? Тому що, на відміну від свого братіка ФВ 4005, ця бабаха набагато більш універсальний танк. Вона не так сильно залежить від карт, сетапів, команд і так далі. Чому? Та тому, що в неї є бронювання. Безумовно, очевидно, воно тут не рекордне, але на відміну від 4005, яка при першому засвіті здувається з мапи за секунду, цей танк способен, в принципі, тримати досить непогано тички противників. <clears throat> Ну і на підтвердження своїх слів, просто покажу вам його бронювання. Тобто ВЛД в нас в середньому 220-240 мм, НЛД абсолютно картонний 125 мм, але лоб башні, по-перше, має доволі рикошетні форми, як ви бачите, да, особливо скоси башні, вони дуже непогані. Плюс, здавалось би, да, величезна планка, яка має пробиватись, але там сюрприз-сюрприз, достатньо багато броні. Тобто, наприклад, танки 8 левела без голди вас в цю планочку не пробивають, і це достатньо велика проблема. От, <clears throat> також, в принципі, в танка непогана бортова броня, тому що ну, є екрани, якими можна витанковувати. В принципі, тут приведена броня або в рикошет буде уходити, або в непробиття. Тому, в принципі, по броні, очевидно, вона тут є. Очевидно, вона дозволяє вам танкувати як мінімум танки 8, 9 та 10 левела на звичайних снарядах, якщо ви правильно виставляєтесь там або від башні, або від борта. Так, кумулятиви або там снаряди танків 9 та 10 левела голдові, в принципі, легко пробивають цю бабаху, але тим не менш, на відміну від 4005, її треба вицілювати. І це, звісно, проблема. <clears throat> Далі, по особливостям цього танку, треба зазначити, що на відміну від ФВ 4005, в нього немає КВНів, це, звісно, плюс, всього лиш мінус 5 градусів. Ну і, відповідно, стандартна класична гармата від бабахи, тобто в нас 1750 одиниць разової шкоди, 230 бронепробиття на фугасі і 310 на ББШ. Це час зведення 3,4 секунди і розкид 0,4. Тобто, в принципі, ці параметри в нього гірші, ніж ФВ 4005, відповідно, від цього ми відштовхуємося по набору обладнання. Дивіться, тут зразу хочу зазначити, що ви можете тут на цю бабаху ставити багато чого, і, в принципі, це не буде лишнім. В якому сенсі, що тут є де розгулятись. Але я вам просто підкажу на мій смак перше обладнання, яке б я особисто поставив би, а другу збірку, наприклад, ви можете підібрати особисто під свій геймплей, яка вам подобається. В першу чергу ми говоримо про жовту турбіну, тобто експериментальну. Далі в нас бонова вентиляція і бонові приводи наводки. Тобто для того, щоб максимізувати вашу стрільбу. Ви спросите, а де ж досилач? А я вам скажу, а зачем вам досилач на танки з перезарядкою 28 секунд? Ви все одно, по суті, танк одного пострілу. Ви не реалізуєте ДПМ. Ви в першу чергу про те, щоб реалізувати ту саму одну тичку на 1750 альфи. Тому, відповідно, я пропоную вам збірку, яка дасть вам змогу максимально якісно реалізувати той самий шот на 1750, піти на КД, перекадешитись <clears throat> і далі працювати по противнику. Я думаю, ви зрозуміли. Друга збірка, або якщо ви хочете ставити досилач замість того обладнання, яке я вам зазначив, очевидно, вас ніхто не тримає, тому тут питань ніяких немає. Далі, польова модернізація. Як ми бачили, зведення в танку дуже довго, тому ми максимально будемо працювати над цим аспектом. Тому в перший слот ми обов'язково ставимо <clears throat> лівий поліпшене шасі. Далі ми ставимо протирання шерсти наведення, опять же таки, для того, щоб покращити зведення. Тут ми ставимо плюс до огляду. Чому? <clears throat> Тому що, на відміну від ФВ 4005, ми значно більш активний танк, який може дозволити собі продавлювати напрямки, який може дозволити собі, особливо в топі списку, їхати вперед за рахунок броні і ХП, і тому бажано, щоб ви бачили ті танки, які вам будуть стріляти хоча б після пострілу, тому огляд тут точно лишнім не буде. Плюс в цілому цей танк грається як важкий танк, тому я би сказав, що огляд лишнім точно не буде. Далі, тут нові шестерні наведення, опять же, для того, щоб покращити наше зведення. І, відповідно, остання польова модернізація — це плюс 2 до <clears throat> швидкості назад. Це дуже важлива польова модернізація, тому що в нас заднє розположення башні, в нас не так зручно виходити від цього корпусу, від борта, да? І після тички нам треба максимально швидко закачуватись назад. Тому також польова модернізація, ставимо загальне зменшення маси, і це такі важливі теми. <clears throat> В цілому, підсумовуючи по FV215b (183).
Жахливе рішення, дуже низька ціна. 15 тисяч бон — це дуже мало. Я впевнений, що в дуже багатьох з вас є ці бони. Я хочу почути вашу думку в коментарі. Якщо купили цю бабаху, діліться, будь ласка, можливо, якимись своїми супер результатами в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Та й взагалі, скільки людей в цілому цей танк очікували, скільки людей от прямо на сьогоднішній день, або там поки це відео буде актуальне, скільки людей купило цей танчик. <clears throat> Тепер йдемо далі. Значить, далі в нас <clears throat> два прем-танка 8 левела. Це китайський 122 ТМ та MUI M4 Йох. Значить, почнемо з 122 ТМ. Цей танк в мене є в ангарі, є на ньому три мітки. Я на ньому робив челендж такий невеличкий. За три стріма брав три мітки, тому кому цікаво прям геймплей на цьому танку, є записи на каналі на стрімів. По танку коротко, <clears throat> тому що я не бачу сенсу його брати, як мінімум в першу чергу. Хороший танк по усім параметрам, абсолютно. <clears throat> Хороше лобове бронювання, в принципі, там в районі 210-230 мм ВЛД. Хороше бронювання башні. КВН в китайського танку на секундочку мінус 8. Альфа 400. Шикарне бронепробиття на всіх типах снарядів: 300 мм на кумулятиві, 233 на підкаліберному, який ще й швидко літає, і при цьому всьому навіть непоганий фугас на 62 мм нам теж завезли. Плюс в танка непогане бортове бронювання, може грати від башні, може грати від корпусу, ніяких проблем. Здавалось би, да? <laughs> Де ж подвох? А подвох в тому, що в танка ДПМ на восьмому рівні 1500 одиниць в стокі, ну це правда з допайком. Сказати, що це погано, це ну просто нічого не сказати. Це максимально сильно вбиває цей танк. Тобто, на перший погляд, дивишся на нього, ну, типу, все окей. Їздить, стріляє, броня є. Комфортна стабілізація, комфортне зведення, більш-менш адекватне і так далі. Але оцей параметр повністю вбиває цей танк і робить його максимально сильно неактуальним. Якщо ви все-таки його взяли по обладнанню. Перша збірка в мене була турбіна, стабілізатор, досил, друга збірка — закалка, стабілізатор, досил. Знову ж таки, закалку беремо на закриті мапи, турбіну беремо на відкриті мапи. По польовій модернізації. Я особисто поставив тільки <clears throat> оце, в принципі, все інше не розглядаю для цього танчика. Три відмітки є, тому, очевидно, можете мені повірити. Далі, до більш цікавого варіанту, як на мене, одного з найкращих пропозицій взагалі за бони, це M4 Йох. Як і попередній танк, він теж коштує 8 тисяч бон, і це, як на мене, той самий ваш вибір, за який треба чіплятися, тому що це такий, знаєте, класичний американський універсальний важкий танк, який дуже приємно грається, в якого, по суті, немає жодного мінусу, крім здоровенного лючка на башні. Але давайте більш детально. Що ви отримаєте за 8 тисяч бон? <clears throat> По-перше, хороше бронювання ВЛД. Там в середньому 220, 230, 240 мм, що для вісімки дуже непогано. Також чудово броньоване НЛД, як ви бачите.
Також непогане бронювання бортів, незважаючи на те, що тут є в нас <clears throat> циліндр під башню, він має хороше бронювання, давайте покажу вам його. Тобто тут, в принципі, ну, хіба що танки там 10 рівня будуть справлятися адекватно, <clears throat> тому бортами теж танкувати танк може. Башня теж доволі ультимативна і танкує непогано. Типу, якщо ми говоримо про <clears throat> щоки башні або скоси башні, вони взагалі ультимативно заброньовані, як для 8 левела. Єдине, що під маскою є вразлива зона, але все одно там бронювання в районі 220-230 мм, там в залежності від точки, куди ви будете попадати. І, в принципі, ну, очевидно, для 8 левела це також більш-менш достатньо, плюс сама зона достатньо маленька. Так, слон в кімнаті — це в нас лючок, в якому немає броні, але, ну, як ви знаєте, наприклад, Т-125 з цим лючком якось живе, і цей танк теж буде жити. Так, його треба прятати, так, треба піднімати пушку, щоб перекривати постріли по ньому. Треба мансить постійно. Це доволі складно, але тим не менш танк дозволяє це робити. Танк, в принципі, я ж кажу, більше немає таких прям відверто слабких вразливих зон, тому по броні точно рекомендаціон. Далі, <clears throat> з цікавого, це, очевидно, його мобільність, яка навіть без турбіни чудова. 45 вперед, 18 назад, і при цьому всьому питому потужність аж 18 кінських сил на тонну, що для важкого танку 8 рівня прям з головою. По гарматі. Тут теж все чудово. Хороша така гармата, 360 альфа-страйк, хороша база бронепробиття, 220 мм, це дуже важливо для преміум танка на бронебійному снаряді, 250 на підкаліберному, тут, звісно, могло бути і краще, але тим не менш, ну, я би сказав, мінімально, ну як, ну ладно, ненормально, нижче середнього, погано. По швидкості польоту, зате, в принципі, і ББшка, і підкалібр літають на швидко, ну і фугас 53 мм, в принципі, звичайний на альфу 440. Тобто, підсумовуючи підсумки по цьому танку, да, забувся ще КВН сказати, мінус 10. Дуже комфортний тяж з класними КВНами, з приємною гарматою по стабі, по зведенню. Єдине, що да, тут стабілізація погана і треба відмовлятися від турбіни і ставити стабілізатор, але, тим не менш, вона не те, що погана, просто зі стабілізатором вона прям ідеальна. Типу, ви ставите стабілізатор, ви ставите досилач, ви ставите закалку, тому що турбіна вам не потрібна, тому що динаміка хороша, і, в принципі, горі не знаєте. Безумовно, ви можете поставити і якусь там жовту турбіну для того, щоб покращити стабілізацію, і при цьому всьому одночасно поставити закалочку і поставити досилач, вам це ніхто не забороняє. По оборудці сказав, тепер польова модернізація на цей танк. <clears throat> Значить, тут ставимо всюдихідне шасі, далі також плюс 5 до швидкості зведення, ну і відповідно тут у нас плюс 3 до огляду, тому що огляд у нас хороший, з екіпажем він розкачується там до максимального, плюс ця польова модернізація, і в принципі буде у вас 445 метрів. Тому М5 Йох, напевно, за весь час, що пропонували в боновому магазині, це Ну, якщо не найкраща пропозиція, то одна з найкращих саме з точки зору комфорту гри. І далі в нас дві останні машини. Це Type 62, китайський легкий танк 7 рівня. ЛТшечка, чесно кажучи, не бачу сенсу про неї довго нічого казати. Просто скажу вам, подивіться на мою стату, вона вам не потрібна. Якщо хочете якийсь, не знаю, там, фановий ЛТ, цікавий, на сімерочках і так далі, то або ви заходите просто в <clears throat> магазин, колекційна техніка, і купляєте оцей Т-71ДА, або, можливо, десь на розпродажі ловите 1357 за голду в внутрішньоігровому магазині, або купляєте Шкоду Т-17, який є прокачуємим танком до гілки ТСК. Це найкращий вообще ЛТ 7 левела, шикарний танк, який підійде для майбутніх ОБЗ 3.0, які очікують нас в вересні місяці. Тому от із цього я би обрав би точно не тайпа. Якщо коротко про нього, обладнання бачите перед собою, польову модернізацію також зараз покажу. Значить, це типу універсальне ЛТ, але його проблема в тому, що він, ну, дуже застарілий. В нього жахлива стабілізація, жахливе зведення, не супервисока альфа, всього лиш 180 одиниць, плюс низьке бронепробиття, 145 мм для сімерок це дуже-дуже мало, тобто ви там, скажімо, більшу частину важких танків в лоб дуже важко пробиваєте, навіть СТ дуже важко пробиваєте з таким бронепробиттям, особливо якщо ми говоримо про дистанцію. Безумовно, кумис трошечки краще, 220 це вже плюс-мінус адекватно, але це, ну, зачем грати на цьому левелі, на кумулятивах, якщо ви не якийсь там стрімер, я, чесно кажучи, не знаю. КВНів, звісно, в нас немає, мінус 5 градусів, це теж максимально сильно калить. Тому в цілому я би танк не рекомендував, плюс він ще достатньо сильно критується, тому просто повірте мені, воно вам не треба. Ну і останній танчик, це в нас TOG 2. Така потужна колекційна тачка. Найбільший, найдовший танк в грі, навіть довший, ніж Маус. Класний британський важкий танк, на якому цікаво пограти, на якому можна буде виконувати всякі різні <clears throat> ОБЗшки, можливо, на підпали, на кріти, тому що на п'ятих, шостих левелах ці кріти робити легко, особливо зважаючи на те, що танк стріляє часто, перезарядка в нас там в районі, там, залежить від вашого обладнання, там 3,5-4 секунд, це достатньо комфортно. Плюс на цих левелах мало хто має там нормальні екіпажі або нормальні аптечки, ремки, які захищають додатково, да, від критів. Тому, в принципі, такий танчик, який, знаєте, чисто для фану, для колекції, для душі, <laughs> можливо. Але в цілому, да, не очікуйте від нього якихось там, знаєте, чудес нагибу. Я, кстати, хочу показати вам, я на ньому так парочку боїв зіграв в рандомі, і, в принципі, настрілює він більш-менш нормально сьогодні. От, тому танчик в цілому більш-менш ок, але знову ж таки, який сенс його брати в першу чергу? Ну, як на мене, його точно немає. По обладнанню закалка, турбіна, досил, по польовій модернізації тут все стандартно, всюдихідне шасі, плюс до огляду і плюс 5 до швидкості заведення, <clears throat> відповідно.
Підводячи підсумок по <clears throat> цим танчикам, значить, дивіться. В першу чергу, я думаю, що більшість з вас захоче бабаху. Це понятно, 15 тисяч бон. Далі, 8 тисяч бон за Йоха. І далі просто максимально ситуативні танки. Я би 122 ТМ не брав ні в якому разі, так само, як і Type 62. TOG 2 просто за бажанням, в принципі, 4 тисячі бон це не супер багато, але, ну, типу, для колекції може й непогано. Також додали в нас 6 3D стилів на ВЗ-195А, Маус, СТ2 варіант 2, 268-4, Бабаху та 122 ТМ. Давайте покажу вам ті 3D стилі, які в мене є в ангарі, для того, щоб ви розуміли, що ви будете купляти. Але знову ж таки, 3D стилі коштують доволі дорого. <clears throat> Якщо не помиляюсь, вони там 3000 бон йдуть. От. І це достатньо суттєвий мінус, да, тільки на 122 ТМ у нас коштує 2000 стиль. Але проблема в тому, що, типу, понятне діло, що в першу чергу ми купляємо танки і вже потім купляємо стилі. Це важливо, тому майте це на увазі. Значить, по стилям, як вони виглядають, ось 3D-стиль на Мауса 10-го левела. В принципі, він доступний за Battle Pass був. Непоганий, але в цілому нічого такого, як на мене. Далі, об'єкт 268-4, дуже гарно виглядає цей 3D-стиль, дуже класно він, так би мовити, підкреслює 268, але нюанс в тому, що сам танк вже не такий актуальний, <laughs> як раніше, тому якось так. Стиль на 122 ТМ ви бачили, як на мене, він найгарніший. Серед усіх цих 3D стилів такий самий багатий з точки зору самоубранства, да? Ну і стиль на ВЗ-195А <clears throat> теж, в принципі, виглядає непогано. Це китайський дракон, і танк актуальний, і стиль гарний. Тому, в принципі, напевно, от я би брав би на ВЗшку на 268-4. 122 ТМ вам не треба як танк, тому майте це на увазі. На цьому все. Якщо відео сподобалось, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Чекаю ваші думки в коментарях, що ви думаєте про оновлення бонового магазину, чи будете вибирати ці танки, чи ні. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бабе!